Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти і я вітаю підписників, гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, я готую холодець із гусака. Але до холодцю ще щось треба. І я не могла нічого інше придумати, як ось цей чудовий маринований червоний бурячок. Він так добре смакує із холодцем, та й не тільки з холодцем, а з будь-якими іншими другими стравами. Я вже вам неодноразово говорила, куди б не йшла, всюди збираю рецепти. І тут у своєї однокласниці я випросила ось цей рецепт. Тому приєднуйтеся і будемо готувати разом ці смачнющі мариновані червоні бурячки. У мене вони сподобалися всім, тому цим рецептом не могла не поділитися з вами. Насамперед, буряк добре помила і зварила до готовності. І коли він трохи остиг, очищую його від шкірки. Почистила весь буряк і поки він повністю остигає, приготую маринад для нього. У каструлю наливаю один літр води. У воду додаю три великих лаврових листки, десять горошин чорного перцю, дві столових ложки цукру та одну велику чубату ложку солі. Каструлю кладу на вогонь і нехай закипає маринад. А коли закипить, то нехай повариться ось так десь три хвилини. Після цього поставимо його у холодне місце, щоб він повністю остиг. У холодний маринад додаємо сто мілілітрів оцту та п'ятдесят мілілітрів олії. Все це гарно ложкою вимішаємо, і наш маринад уже повністю готовий. Остиг повністю уже і наш буряк. І тепер ось таким ножем ребристим, а якщо немає його, можна і простим, нарізаємо пластинами буряк товщиною пластин до пів сантиметра. Після цього пластинами порізаний буряк складаємо у миску шарами, а поміж шарами даємо два-три зубчики потертого часнику. І коли останній шар буряка опиниться уже в мисці, зверху ще потремо часничком, рівномірно розподілимо той часничок по усій поверхні пластин буряка, заллємо буряки наші холодним маринадом. Зверху накрию тарілкою, а на тарілку покладу літрову банку з водою і на три години в холодильник. І через три години його можна вже куштувати. Він такий смачнезний, оцей бурячок. На смак він мені нагадує ось той салат бурячки, який я час від часу готую. Між іншим, рецепт приготування його у мене є на каналі. Але тепер я буду готувати бурячки лише за цим рецептом, бо це набагато простіше. Тому, кому сподобалось моє відео, ставте вподобання, заходьте до мене на канал, підписуйтеся, пишіть коментарі, на які з любов'ю і радістю відповім.
Буду щиро вдячна вам за поширення мого відео в інших соціальних мережах. Готуйте і нехай вам смакує. Бувайте здорові, до нової зустрічі, до нового рецепту. Божих вам благословінь та мирного неба над головою.